Поняла?
Це ми до майстра зайшли на сторінку.
Да, дивись, заходиш нам до майстра на сторінку, ти ж не хочеш подивитися її особисте життя в більшості випадків. Ти не долистаєш до конкретної продукції, яку ти шукаєш. Тобто, типу, тобі, щоб знайти її манікюр або педикюр, як вона робить, тобі доведеться 150 відео вниз пролистати і знайти її якусь роботу.
Ну так закріплені ж можна поскидати туди.
Ні, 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 ні. Це вона і робить, для чого майстри таке роблять. Вони в сторіс викладають своє життя, отак, мільйон сторісів, а в закріплених і в основній сторінці ту конкретну роботу, яку ти продаєш.
Угу. Угу.
Коли ти заходиш, у тебе на сторінці там 12 фотографій, наприклад, і ти зразу можеш оцінити: о, дивись, такий манікюр червоного кольору, який я роблю, а скільки ж він у неї заходить?
Угу.
Ти заходиш, нажимаєш і дивишся, вона тобі пише: цей манікюр коштує стільки-то, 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 стільки-то. В цьому вся і проблема. Це поняв?
Я зрозуміла. Висловте свою думку з приводу того, скільки повинно бути сторінок для ведення бізнесу чи просто особистої, і бажаєте забігти в градин.